Дотримання прав франківців під час надання послуг у сфері будівництва дослідили європейські експерти. 26 вересня результати дослідження презентували у міській раді. Його провели у рамках шведсько-українського проекту «Місцеве самоврядування та верховенство права в Україні», запровадженим Академією Фольке Бернадотта у 12 містах України. Причому Франківськ отримав не найгірший бал – тверду четвірку.
Представники соціологічної служби Центру Разумкова цього літа проводили опитування франківців, які користуються адміністративними послугами у сфері будівництва та архітектури, а також працівників міськвиконкому та Центру надання адміністративних послуг. У рамках дослідження виявили проблеми, які найбільше турбують франківців: розбиті дороги та тротуари, нестача дитячих садочків та парковок, необхідність упорядкування дворів. Директор програми із верховенства права Рікард Саннерхольм розповів, що програма охоплює 12 міст України, і дослідження провели вже у 6 із них.
For example, these are issues also we want to raise as positive examples, as a learning experience between.
За оцінкою мешканців можна визначити рівень розвитку життя громади.
It's really to preempt the discussion we will have this afternoon. It's a discussion really that should be owned by citizens, city council, and of course the officials working at the different agencies.
І в будь-яких напрямках діяльності міста мають бути дотримані принципи доступності, підзвітності, права бути почутим та права на оскарження та прозорості.
But of course, there are many things that can be done, and politics is will.
Надання послуг у сфері містобудування у Франківську потрібно зробити більш прозорими, зокрема створити веб-сайти та надсилати текстові повідомлення.
So we have to look at issues like simplifying. But the important point, and this is not just for Ivano-Frankivsk, but also for other cities.
Результати опитування показали, що франківці вважають за необхідне упровадження більшої можливості апелювати до влади та бути почутим. Утім, для посадовців також є важливим погляд з боку на ті послуги, які надаються у місті. І, власне, рекомендації, як виправити недоліки.
Оцінка не найгірша, тобто десь близько четвірки по п'ятибальній системі. Це означає, що в принципі система працює, хоча є багато речей, які треба допрацьовувати і, можливо, удосконалити. Я думаю, що це можна удосконалити внаслідок прийняття нового генерального плану міста Івано-Франківська, також внаслідок видачі містобудівних умов після затвердження виконавчим комітетом можна таким чином більше опублічнити, скажімо, ті містобудівні умови, які надаються. Ну і крім того, великий виклик зараз є перед містом – це видача декларацій, введення в експлуатацію новим Держархбудконтролем.
Зі слів міського голови, новий генеральний план міста приймуть наступного року наприкінці весни.